Привіт! Давайте продовжимо нашу рубрику «Поговоримо про РРО». Сьогоднішня тема насправді найскладніша – як зареєструвати РРО та яку звітність по ньому подати. До нас приходить багато запитів щодо реєстрації програмного РРО, і майже кожен з клієнтів дивується, що все це не так складно. Поясню, деякі спеціалісти, і їх більшість, на хайпі виставляли ціни у 5-10 тисяч гривень на реєстрацію, що підходить не всім підприємцям. Сьогодні я покажу, як його зареєструвати самостійно. Ну а якщо щось не буде виходити, можна буде звернутися за послугою до нас, вартість буде більш демократична. Отже, зареєструвати програмне РРО ви можете в електронному вигляді через електронний кабінет. Нікуди ходити не потрібно. Реєстрація програмного РРО проводиться на підставі заяви про реєстрацію програмних реєстраторів розрахункових операцій за формою 1. Було б несправедливо цю тему розглядати теоретично, тому пропоную одразу перейти до практики і разом заповнити даний звіт про реєстрацію програмних РРО. Увага на екран! Заходимо в електронний кабінет ведення звітності. У нас зараз 21 рік, листопад. Обираємо категорію «Запити», заява про реєстрацію програмного реєстратора розрахункових операцій. Тепер переходимо до самого звіту. У розділі «Дія» обираємо «Реєстрація». Там, де дані щодо суб'єкта господарювання, вказуємо прізвище, ім'я по батькові та податковий номер або паспортні дані, а для платників ПДВ – ІПН. Далі, дані щодо господарської одиниці. Це місце, де проводиться ваша діяльність. Ідентифікатор об'єкта оподаткування. Для цього необхідно подати повідомлення про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, або через які проводиться діяльність. У разі відсутності господарської одиниці ФОП єдиноплатники проставляють нулики, а в полі КОА та УУ вказують адресу місцезнаходження. Назва господарської одиниці. Це назва вашого магазину чи іншого місця. Адреса розміщення господарської одиниці. Це адреса, де будете використовувати програмний РРО. Наступну графу заповнюють не всі, тільки у випадку, якщо ви є учасником платіжної системи. Тоді ви маєте вказати назву вашої платіжної системи. Четвертий розділ. Дані щодо програмного РРО. Зазначайте тип програмного РРО, стаціонарний, пересувний, каса самообслуговування або інтернет-торгівля. Після чого назву вашого програмного РРО та локальний номер. Фіскальний номер вказувати не треба. Наступний розділ створений для запобігання незрозумілостей під час відсутності зв'язку між вашим програмним РРО та сервісом контролюючого органу. Тут ви маєте вказати, чи може ваш програмний РРО здійснювати розрахункові операції без зв'язку чи ні. Обирайте «Не здійснюється», ПРРО може працювати офлайн та можливість застосування резервного програмного РРО. Для розуміння, дані щодо назви господарської одиниці, адреса розміщення, назва та локальний номер програмного РРО будуть відображатися у фіскальному чеку, який ви надаватимете клієнту. В останньому розділі обираєте підписанта, для ФОП це тільки може бути сам підприємець. І все, підписуєте заяву електронним ключем і надсилаєте на обробку.
Ваша заява прийнята. Тепер ви можете спокійно користуватися касою. Які є важливі моменти у використанні РРО? В ході користування РРО важливим є створення щоденних Z-балансів. У випадку не створення Z-балансів тягнеться штраф від 85 до 170 гривень. Чи треба заповнювати якусь додаткову звітність? На щастя, ніяку звітність по РРО подавати не треба. Додатковим є тільки те, що під час подання до декларації вам необхідно буде враховувати не тільки дані виписок з банківських рахунків, а й дані Z-балансів з вашого РРО чи програмного РРО. Висновок. Обов'язкове введення РРО може вас трішки налякати, так як це щось нове, а нове завжди лякає. Але запевняю вас, лякатися не варто. Так, у користуванні РРО є багато підводних каменів і незрозумілостей, але ми допоможемо вам з цим розібратися. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Вам необхідно тільки підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео, як легше вести бізнес.